Ну, дуже класна музика, дуже така. Мені подобається, як її називають, чоловіча лірика. Справжня чоловіча лірика. Це, це таке щось нове, бо я перший раз чую, що так.
Та навпаки, чого нове? Я вже, наприклад, втомився від такої чоловічої лірики.
Втомився вже?
Да, я вже хочу трошки іншою музику грати.
Чого? А ну, от те, з чим ви приїхали до Одеси, це ж все ще та чоловіча лірика, та?
Ні, ну це да, тільки це мій сольний проект, але воно по напрямку плюс-мінус, ну тільки що це під клавіші.
Угу.
Тобто без пачки інструментів.
Якої хочеться?
Мені важкої хочеться.
Важкої?
Важкої, експериментальної.
Це так, щоб black metal такий, так?
Ні, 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 ні. Black metal — це вже вчорашній день.
А наприклад, от є якийсь такий а, гурт або, е, ну, от хто, хто тебе надихає, так, чого хочеться?
На кого я рівнюю? Ні, то я...
Чи це буде щось взагалі нове?
Ні, то якраз ті, що мене надихають, грають легку музику.
Так?
Да, ті, що надихають, да. А так, ні, я хочу просто такий важчий альтернативний рок грати з електронікою, з крапленням електроніки. Типу, ну побачимо. Ми вже почали, в принципі, працювати, побачимо.
А, а, а з ким ти працюєш? Це ті ж музиканти будуть?
Да, це самі музиканти, ФІОЛЕТ, так, так. Просто ми трошки міняємо, поміняли з нового року напрямок руху. У нас будуть просто великі травневі концерти, там Київ, Харків і Львів. І ми вже будемо трошки нову програму презентувати. Декілька нових пісень і трошки проапгрейдимо стару творчість під, під нові наші бачення.
Це вже, вже, вже... А будуть е, нові, е, ну, ті ж пісні, але е, в новому звучанні?
Да, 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 да.
І нові пісні також будуть, так?
Да, і нові, там три-чотири пісні нові і старі перероблені по звуку.
Ага. А як думаєш, як віднесуться твої фанати
Ні пофіг.
взагалі?
Да.
Тобто це, ти це все робиш для себе більше?
Да, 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 да. І, да.
А музиканти, з якими ти граєш, вони... Ви на одній волні, так?
Плюс-мінус, да. У нас дуже різні смаки, але всі ми відчуваємо потребу в змінах. Бо, типу, поп-рок як форма подачі музики, як вичерпує себе. І я це і по собі відчуваю, я це навіть по Океану Ельзи відчуваю, по їхніх останніх трьох синглах.
Угу.
Це вже це якийсь тупиковий напрямок музичного руху, це таке пережовування одного і того самого.
Думаєш, він взагалі буде відходити десь на інший план?
Я не буду, що він буде відходити, просто в нього такі чіткі комерційно-бізнесові схеми, що йому нема сенсу відходити.
А ти не хочеш, щоб воно до бізнесових схем прив'язувалось?
Я хочу, я чітко, ми, ми, я фактично вже декілька років тільки музикою на життя і заробляю, то якби, але це ж не означає, що все має суто навколо грошей крутитися.
Ну, а жити ж на щось треба.
Да. Ну, я багато чим займаюся, але в музичній сфері, тільки в музичній сфері.
Тільки в музичній.
Да, як, бо я ж фестиваль Бандерштат, що організовую. Вже десятий фестиваль, це у нас на заході України один з найбільших фестивалей музичних. Там ще різні проектики.
А ти ще книгу пишеш.
Часом пишу.
<laughs> Ну от ось чого?
Але про це не люблю говорити. Так. Бо, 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 ні, бо це просто таке, що виключно для себе.
Це щось дуже особисте?
Тобто це не, не продовження твоєї музичної діяльності як «Колос», «ФІОЛЕТ», це, це щось зовсім окреме, так?
Ні, ні, ні. Да. Ну, я якби написав два невеликі романи, вони цього року в якості самвидаву вийдуть, вийдуть в одному видавництві. Тобто. А зараз після туру я нову книгу збираюся писати, і може бути, що ця вже книга вийде в одному з найбільших українських видавництв, але це поки що.
Це секрет.
Так, це, да, це не те, щоб секрет, але...
Але те, що я бачила у соцмережах і у відгуках, то твої фанати все одно чекають.
Ну, то хай чекають. Що ж я зроблю?
Як ти взагалі...
Просто з музикою все по-інакшому. От коли ти робиш музику, от я кажу, там, мені пофіг, як там відреагують там шанувальники на зміни, але насправді мені цікаве все. Творення пісні, репетиційна робота, аранжування, студія, зведення і, що важливо, реакція людей. Я ведуся на це, я не можу, мене це торкає. В той час, ну, як про літер... якщо про літературу говорити, то мені цікавий сам процес. Що потім скажуть, мене ні разу не цікавить. Мені цікавить сам процес написання.
Угу.
Я кайфую від процесу, і для мене це важливіше, ніж будь-які реакції. В музиці не так.
Тобто навіть якщо скажуть, що книга взагалі ніяка, то тобі буде все одно.
Да. Бо я сам підтверджую їхні слова.
Головне, що ти, ти, ти написав.
Бо проходить місяць-два, будь-що, що я роблю, проходить місяць-два, і я вщент це критикую, все, що я робив.
Ну, це правильно, але а, а якщо ось так відреагують на музику, на якусь пісню...
І все. Да, і я буду переживати, але все одно буду робити по-своєму.
<laughs> Тобто, якщо скажуть ні, то ти, ти погане робиш, ти не станеш робити по-іншому, ти станеш...
І я їм просто скажу, люди, ви просто не налаштовані на зміни. Ви вже звикли до чогось, виходьте з зону комфорту, своїх смаків і так далі. Тобто дайте, допустіть можливість для музиканта в своїй уяві дати можливість вийти за усталені рамки і робити щось, що він хоче насправді робити. Майте повагу, терпіння і розуміння. А ні, то мовчки відійдіть, хай на ваше місце прийдуть інші люди, яким ближче зміниться.
А було вже таке, таке, коли твоя аудиторія не сприймала музику?
Ні, не було.
Ні, не було? А з чим ти це пов'язуєш? Ти дуже круто робиш чи дуже правильна аудиторія підібралась?
Я не ду... Ні, просто
Чи ти сам?
я навіть важко, важко мені сказати. Тобто, аналізуючи всі ці відгуки, люди, наші шанувальники, вони дуже ведуться на тексти, які я пишу. Тобто, незалежно від музичної форми, в яку вони клалися, там, якщо це там ФІОЛЕТ поп-рокової форми, чи в сольному проєкті моєму були, наприклад, там експерименти з драм-н-бейсом і з дабстепом. Тобто в будь-якому випадку лишався я як автор текстів, і для людей чомусь музична форма, на жаль, відходила на задній план. Їм було важливо, що я говорю в піснях до них. Ну, це те, що я помічав все-таки. Хоча я не сказав би, що текст, я ніколи не ставив за мету робити так, щоб текст був на першому місці.
Ну, може, просто...
Для мене пісенна творчість – це правильна гармонія між музикою і текстом.
От, тому... Але для, для людей це важливо. І наш менеджер, в принципі, постійно нам наголошує, коли говорить, робіть продукт, який я зможу продавати. І вона говорить мені, пиши більше таких речей, таких. І я ж кажу, я ж не пишу під замовлення, я пишу так. У нас там багато, наприклад, соціально-патріотичних речей, цілий сегмент пісень присвячений там подіям в Україні, там в минулому, там, бо я багато історією цікавлюся. Врешті той фестиваль, який організовує Бандерштат, він є такий історико-просвітницький. Ми тему української повстанської армії розвиваємо там і інших сторінок національно-визвольної боротьби українського народу. Я не обходжу це свідомо в творчості. Мені здається, це дуже відповідально, коли музикант робить для цього е, певні кроки. Я неодноразово говорив, що Сашко Положинський двома своїми піснями для визнання в очах громадськості УПА воюючою стороною в Другій світовій зробив набагато більше, ніж всі партії «Свободи» і всі інші разом взяті. Тобто це культура як зброя. Безкровна, але суперпотужна зброя.
Це все ж люди сприймають більше тексти, кажеш, так?
Ну, мені так здається.
А, а ти не думав, що, може, треба а, а, цю книжку теж перевести на якийсь або візуальний ряд, або музикальний? Просто я ж не знаю, про що вона, ти ж не зізнаєшся.
Ну, ні, та насправді тут нема що зізнаватися, вона в відкритому доступі, обидва мої романи в мережі інтернет лежать.
А то, що ти пишеш нову?
А то, що я писав, я насправді ще і не почав писати.
А, то просто плануєш.
Я зараз напрацьовую весь матеріал, от зараз в турі, наприклад, я фактично щодня нотую собі там образи, ситуації, там будь-що, що фактологічний, емпіричний матеріал, який приходить, який потім буде використовуватись при написанні. Він про дорогу, цей роман буде, про людей, які мандрують нашою країною. Ну, це буде художній твір, але про різні міста, про передряги, про повій, про бомжів, про хуліганів, про військових, про поетів, музикантів.
Клас. До речі, різні міста. От як тобі Одеса?
Я Одесу люблю.
А що саме?
Але це не відразу в мене з'явилося. Я тривалий час приїжджав до Одеси і через засилля російської мови помилково, хибно відносив місто до якоїсь такої темної сфери впливу руського міра. Тут все-таки, попри все, великий відсоток людей, які далі проросійсько налаштовані, але в якийсь момент, не знаю, коли цей переломний момент трапився зі мною, я себе тут так в одному з рідних українських міст почав почувати, як в Чернівцях, наприклад, як в Тернопілі епізодами. От така Одеса для мене зараз. Мені близькі ці вулиці. Я вперше людина гір, тобто я народився між боліт і останні одинадцять років перед переїздом в Київ і в Луцьку між боліт прожив. Але я був завжди людиною гір.
Угу.
Тобто я тікав до гір, я там себе комфортно почував, і мені ніколи не було близьким ні естетика моря, ні запах моря, нічого. І буквально це Останні роки я провідчував, що таке море, і провідчував це в Одесі, і тому...
А коли цей був переломний момент, не пам'ятаєш?
Ну, останній рік, може, два назад. Міняється.
Тобто це не було якесь одне таке, один день або одна секунда, але ти не можеш так запам'ятати.
Це, це одна секунда була, да. Я просто стояв на березі. Ні, я пам'ятаю, я навіть пам'ятаю, який я трек слухав, коли до мене це усвідомлення.
Який?
Це трек Земфіри був з альбому «Спасибо во мне» називається. Я навіть запам'ятав цей момент.
Клас. Тобі подобається Земфіра.
Да, це моя номер один натхненниця музична.
А хто номер два?
Думаю, Radiohead.
Такі трошки різні все ж.
Та нічого страшного.
Тобто ти взагалі різну-різну музику слухаєш, різна тебе надихає.
Да, дуже різно. Та, я тільки класику не слухаю.
А чому?
А не склалося. Я намагався там якийсь час там і Вагнера слухав. Мені сподобались деякі речі, але не зайшло. Тобто я більше люблю гітарну музику, все-таки сучасну. І причому сучасну. От я не скажу, що в мене навіть із музикою шістдесятих, сімдесятих складається. Тобто я прекрасно там більш-менш орієнтуюся в творчості там Бітлів, Ролінгів, Моррісона, Хендрікса, інших там, але все-таки музика кінця дев'яностих, початку двотисячних мені ближче. Там починаючи від там брит-попу, індепендент культури, там, закінчуючи там до е, поп-панку і так далі, і хардкору.
Чи є у вас плани виходити на сцену, коли, е, ну, якось, я не знаю, новорічні ось ці всякі концерти, коли такий зашквар з інтерами, вони там виводять е, виконавців, які їздять в Росію, там це.
Та чорт його знає.
А чи є шанс, що це заміниться нашими гуртами, ось такими молодими?
Ну, я бачив вже декілька таких проєктів, по-моєму, там... Е- останні два роки були такі проекти. Я пам'ятаю, Сергій Кейн організовував там чи громадська культура, чи я вже не пам'ятаю, такий а-ля новорічний вогник, але там за участю наших е, виконавців нової хвилі. Такі були речі. Ну, просто вся ця музика, вона існує трошки в паралельному вимірі від музики, яку репрезентує, від сфери, яку там репрезентує якась Лобода, Потап і так далі. І ми абсолютно з ними не перетинаємося. Тобто я дивився там, звичайно, фоторепортажі з нагородження останньої премії Юна музичної, і там в одному залі е, тусили ні Ангели, і Джамала, і, <laughs> і для мене це дуже різного поля ягоди. І, і я би не хотів навіть мішатися в цій тусовці.
Типу, я навіть там за умови, що ми будемо рости далі там в плані фінансових успіхів і так далі, я хочу залишатись незалежним музикантом і, і хочу визначати рівень своєї популярності не присутністю в таких от тусовках, а кількістю людей на концертах.
А е, з цим пов'язано те, що сьогодні ви виступаєте в досить такій невеличкій, так, місцині.
Ну, це кварт-, формат квартирника. Тут це...
Ви такі більше полюбляєте, ніж великі сцени.
Е, ні, ні. Коли ми граємо з Фіолетом повним складом, то ми більше полюб-, там просто, коли ми граємо в Києві, там в Львові, це завжди п'ятсот, восьмиміс-, вісімсот місні зали. Тобто, чим Харків по триста-чотириста людей. В цьому турі ми граємо піано-акустику. Це формати таких домашніх квартирників, дуже мало звуку, е, публіка близько. Це все відбувається в форматі співаємо, спілкуємося, плюс-мінус, і трошки інший концепт. Але я люблю як виступи в великих концертних залах, як виступи на опенейрах, фестивальних мається на увазі, так і от такі інтимні посиденьки, які сьогодні в Одесі заплановані. От.
А є амбіції до збору стадіонів, як це робить Вакарчук, наприклад?
Є. У мене дуже серйозна амбіція до збору стадіонів. Я вже одинадцять років не вживаю спиртного. В березні буде. І я, наш барабанщик, поціновувач елітних спиртних напоїв, біситься з того приводу, що не може за шість років існування Фіолету мене змусити хоча б якийсь дрінк мінімальний випити. От і ми заклали з ним, що коли зберемо ен ес ка Олімпійський, я розкодуюся. От і... <laughs> А бувають епізоди, коли хочеться розкодуватися. Я не закодований, це я так говорю. Я, я перестав спиртне пити просто, просто от, от, я просто в якийсь момент...
Ну, я зрозуміла. А чому? Ось що підштовхнуло?
Я не приймав ніяких там ідеологічних рішень, це не пов'язано з релігіями, я не є релігійним чоловіком взагалі, ще з якимись там принципами. І я просто одного ранку встав і далі жив і не пив спиртного. Вже в березні одинадцять років, дев'ятого березня. Типу, і мене не тягне.
Нормально це люди сприймають? Нема такого...
Ну, задаються різними питаннями, там, на предмет, чи там я не належу до якоїсь секти свідків Єгови, там, чи в мене з здоров'ям все нормально, чи там мені так добре, без допінгів лишніх.
А, поверча... повертаючись до стадіону, є якісь плани у часі? Тобто, ну, ти уявляєш собі, коли це можливо? Через скільки років?
Я сподіваюся, це буде за років сім-дев'ять. Я сподіваюся. Ну, так, з огляду на наш розвиток. Але насправді розумію, наскільки це важко буде зробити, але я схильний до оптимізму. Для мене кружка завжди наполовину повна, а не наполовину пуста. <laughs> Тому Тому все буде. Просто треба сприймати музику належним чином. Всі, хто працює з музикою, а таких музикантів в Україні багато, особливо з числа починаючих, як з, з чимось залишковим, тобто в тебе є там в день година вільного часу поза роботою, і ти віддаєшся десь на рівні хобі. З цього нічого не буде. Тобто музика не терпить напівмір і таких напів-напів якихось відношень. Їй треба віддаватися як повноцінній справі, ризикуючи добробутом там і так далі. Просто в якийсь момент хтось віддає перевагу влаштуванню особистого життя, в когось дружини просто ставлять ультиматуми, або ти там заробляєш на сім'ю, або ти заробляєш на нові гітари, там, <laughs> і такі от речі, типу. Але, ну, я для себе вибір свій зробив.
А це остаточний вибір, чи щось може статися таке, що ти покинеш музику?
Та Бог його знає. Сподіваюсь, нічого не станеться, і, і я буду з...
Окей, не статися. Щось є таке, що могло б підштовхнути тебе до е, зміни напрямку свого життя, щоб пі- піти від нього?
Ну, я би літературою хотів займатися, але я думаю, що одне одному не заважає. Просто я собі так думав, що першу частину життя свого якогось активного я присвячу музиці, а коли вже буду більш старіти, коли я вже своє дрябле тіло на сцену не захочу виносити, типу в зморшках, там, із якимось животиком, який вже важко буде зігнати, то тоді я засяду за книжки.
Угу. А,
Але і в цей час я не буду залишати писати.
ага. А ну, ти так кажеш про животик, про... А ти взагалі здоровий е, спосіб життя ведеш?
Ну, в плані там алкоголю, різних допінгів, то здоровий, але в плані харчування не дуже. Я великий поціновувач фастфуду. От, е, ну, я бігаю в футбол по можливості, по можливості хожу в тренажерку, хоча з моїми темпами життя я просто не встигаю.
А спорт?
Я живу зараз в Києві, мій гурт живе в Луцьку, у нас по декілька турів в рік, я постійно їжджу на репетиції до Луцька, паралельно займаюся Бандерштатом, фестивалем, це фактично щоденна робота. І є багато інших проєктів, і я просто фізично не знаходжу часом часу на нормальний сон, не кажучи вже про зал. І я просто, якби не моя кохана, яка слідкує за моїм раціоном більш-менш за тим, що я їм і коли я їм, принаймні коли я в Києві вдома, то все було б дуже погано. А так,
Зрозуміло. А як взагалі так вийшло, що твій гурт в Луцьку, а ти в Києві?
ну я просто в якийсь момент зрозумів, що для розширення горизонтів і якихось внутрішніх і перспектив для гурту потрібно виїхати з зони комфорту, а Луцьк – це зона комфорту. Це малесеньке місто на північному заході країни, да, це столиця Волині, типу, але з культурним розвитком, з усім там дуже слабко. Ну, периферія є периферія, як, як ти не любив би це місто, але треба це визнати. В той час, як Київ, це максимальне зосередження там інтелектуальних і фінансових, і медіаресурсів і так далі. І я зробив цей крок, і плюс Київ теж одне з тих рідних міст. Минулого року Я повертався від знайомих із зони АТО, поїхав потягом з Маріуполя до Києва з пересадкою, вийшов на вокзалі в Києві, побачив всіх цих бомжів, а цей такий бруд, він є там біля вокзалу в Києві, він дуже добре відчувається, особливо там, коли ти з дороги і так далі.
Є, так.
І я ні в чому цьому негативного не побачив, я відчув себе як вдома. Я приїхав і, і вже за місяць я переїхав до Києва.
А який настрій сьогодні несеш до одеської публіки? Який посил?
Я зрозумів.
Чи ти вже його відчуваєш? Чи...
В мене дуже специфічний настрій. У нас тридцять концертів туру. Вони щоденні, без перерви. Тобто ми поки що відіграли, сьогодні буде, якщо я не помиляюсь, десь десятий чи одинадцятий концерт туру поспіль. Тобто, коли ми їздимо ФІОЛЕТом, ми катаємося в своєму комфортному бусі, ми там е, живемо по готелях, комфортних хостелах, всьому іншому, там виконуються наші всі райдери, все. Зараз ми як старі хіпани їздимо. Тобто ми з наплічниками, ми користуємося громадським транспортом попутним з міста в місто. Ми там вписуємося в наших шанувальників, в організаторів вдома, їмо їхні бутерброди, яєчні на сніданок. Завтра до Кіровограда зранку ми їдемо баблакаром, бо не знайшлося рейсів. Тобто втома нереальна.
Це цікаво.
Ну, це дуже цікаво, але це страшна втома. І єдина справжня емоція, яку я сьогодні винесу на сцені хабу, одеській публіці, а в нас тут одна з найактивніших ФІОЛЕТ Family, у нас є таке поняття ФІОЛЕТ Family, наша шанувальницька спільнота. От, це, це любов. От як би це там не звучало, банально, пафосно, але я не втомлююсь повторювати, що в цьому світі все минуще. Погода, сьогоднішній стан, уряд, політична партія, прапори, які там при владі в державі, тенденції в моді, навіть в музичних смаках і так далі. Те, що нас лишає людьми, це любов. І я нагадую часто людям, те, що й собі нагадую, що треба почастіше рідним людям нагадувати, що ми їх любимо. От я мамі там, наприклад, дуже рідко говорив до недавнього часу, що я її люблю. Якось мені було некомфортно такі слова говорити, мені видавалося, що все це з історій голлівудських, там, типу, коли герої на екрані говорять: мам, я тебе люблю.
Серйозно.
І я такого не говорив, мені якось незручно було, я такий пацик, який може в піснях проявляти там сентименти, а в житті він там максимум з коханою дівчиною може пару тепліших слів сказати. Але в якийсь момент знову таки злам був. І от людям я, власне, цей меседж і намагаюся доносити, і, судячи з реакцій, більш-менш виходить. Публіка розуміє, про що я їм говорю.
Ну, я тобі теж бажаю ще більше любові в житті.
Дякую.
А, і не соромитись цього казати ні мамі, ні коханій дівчині, ні своїм шанувальникам.
І я не соромлюсь, просто так, таким, така в мене душевна організація.
І дуже дякую тобі за бесіду.
Вам дякую.
Як гарно пахне ностальгія молодих, свобода слова, твоє право на мовчання, твій світ поділений на добрих і на злих. Паша, але по балансу може підняти вокал. Мені і після нас таких варіатів малюків, ти в банк, він банк, і всі дороги розійшлися. Субота, день самотній, хочу вихідний, диванний чай, дорога не жени, не злися, життя розкидає по різних фронтах, де в світі одному ми зовсім не спільні. Я бачу весь світ в твоїх дивних очах.